На фронті є робота, яку не виміряти кількістю відбитих атак чи знищеної техніки, але саме вона тримає внутрішній стрій армії. Це робота тих, хто стає опорою для бійця, коли він опиняється у шпиталі і першим простягає руку родині, яка отримала найстрашнішу звістку. Історія наступного матеріалу. Його героїня Аліна Карнаухова, керівниця патронатної служби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Колись успішний економіст з Донеччини, вона пішла до війська після того, як війна забрала у неї чоловіка. Сьогодні Аліна очолює службу, яка не дає воїну та його близьким залишитися сам на сам із бідою. Її історія війни у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. Далі.
Аліна Карнаухова за позивним «Кара», тридцять вісім років, лейтенант, керівниця патронатної служби дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Аліна очолює напрямок, який часто залишається за лаштунками героїчних зведень, але є критично важливим для підтримки бойового духу війська. Патронатна служба – це підрозділ, який опікується пораненими, родинами загиблих та безвісти зниклих бійців.
Це дуже складна і болюча історія, і наша країна ще буде десятиріччями мати.
Вам відомі такі випадки?
Вони відомі навіть у всеукраїнському масштабі. Ми знаємо, що у нас в цьому році відбулася доволі таки велика кількість хлопців, повернутих з полону. Серед них навіть був боєць, який рішенням суду був визнаний загиблим.
Аліна родом із Донеччини. До повномасштабного вторгнення мала мирну професію, була економістом. Шлях до холодноярівців розпочала з волонтерства. Рушійною силою стала особиста втрата. Її чоловік, титулований спортсмен Сергій Карнаухов, поліг у бою з ворогом.
Він отримав несумісне з життям поранення в голову і на полі бою загинув.
Після втрати чоловіка Аліна вирішила стати розрадою та опорою для тих, хто опинився у схожих обставинах. Її принцип – солдат не має залишатися наодинці зі своїми проблемами після поранення, а його родина – після трагедії.
Ми підключаємо і волонтерів, друзів, знайомих, всіх, кого тільки можна, для того, щоб допомогти цій конкретній родині в цій конкретній історії.
Нині успішна робота патронатної служби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» стала взірцем для багатьох інших підрозділів Збройних сил України.
Війна, насправді, для нашої родини почалася саме тоді, коли вона почалася в Україні, тобто ще в чотирнадцятому році. Але на той час я не була безпосередньо в війську. Тоді служив мій чоловік, а я там займалася по можливості волонтерством. І в цивільному житті займалася професійна моя діяльність – це економічна сфера. Працювала бухгалтером, потім займала посаду головного економіста на підприємстві, і так от склалася моя кар'єра. Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, світ для багатьох з нас перевернувся, для нас також. На той момент ми з чоловіком мешкали в місті Бердянськ, яке зараз, на жаль, окуповане. І саме двадцять четвертого лютого війна нас звідти вигнала, тобто ми після першого удару поїхали в Дніпро. Чоловік в той же самий день поїхав на П П Д нашої бригади, так як він саме в ній служив в часи АТО, і долучився до війська. Я залишилась в Дніпрі, певний ще якийсь час займалася активно волонтерством, але, на жаль, двадцять сьомого травня двадцять другого року наше життя було остаточно розділене. двадцять сьомого травня мій чоловік в бою загинув. Чоловік мій був розвідником у нашій бригаді і в своєму розвідвиході, це населений пункт Дібрівне Харківської області, це Ізюмський напрямок. Він загинув. Тоді на початку війни дуже мало було повітряної розвідки, тому хлопці виходили ще ногами. І <clears throat> це майже вже околиця окупованого села, вони потрапили під ворожий огонь, і він отримав несумісне життя поранення в голову і на полі бою загинув. Сергій був професійним спортсменом, він чемпіон світу, України, Європи з пауерліфтингу. Сергій Карнаухов поставив дуже багато рекордів. Один з його рекордів досі не побитий, тобто він присідав зі штангою п'ятсот один кілограм. На щастя, хлопцям вдалося евакуювати його тіло, тому що і на той період це вже було доволі таки важко. Всі ми знали, як важко забирати наших бійців, які загинули, тому я змогла його поховати, попрощатись, і через три місяці я вже долучилась до Сил оборони.
Як і де ви познайомилися з Сергієм, з вашим чоловіком?
Ми з Сергієм познайомилися насправді вже коли почалася війна, тобто його шлях почався там з чотирнадцятого року, мій шлях почався в волонтерстві, і ми з ним вже на Донеччині, там, де він проходив службу, воював в складі нашої бригади, познайомилися от саме на цій почві, що він був у війську, я була волонтером. І тобто такий е, Скажімо, фронтовий роман, і з цього почалася наша сімейна історія.
Ну, першу зустріч пам'ятаєте, де і ви?
О, ви знаєте, перша зустріч, вона у нас була така, скажімо, ми вже заочно знали один про одного, бо вже я спілкувалася там з іншими його побратимами з підрозділу, щось передавали, знали, що є такий командир там в артилерії. І коли ми зустрілись, тобто ми вже, в принципі, розуміли, про кого є мова. Ну, це було таке більш, я б не назвала робоче, але більш такі робочі якісь відносини. А вже коли ми саме обозначилися як пара, це після того, як там декілька разів він нас запросив на каву, ми поспілкувалися, і з цього почалася наша історія. У двадцятому році саме ми переїхали в Бердянськ, придбали там квартиру. Після військового такого польового життя ми хотіли просто пожити нормальним людським життям. Це зараз багато хто в Україні розуміє цінність простого сімейного життя, можливості там просипатись в одному ліжку, випити чашку кави разом, все таке інше. На той момент, на жаль, або на щастя, більшість суспільства не розуміло, ну, цих от аспектів цього життя. І нам дуже хотілося просто, ну, якби жити своє звичайне життя. Ми придбали там квартиру біля моря, хотіли просто бути щасливими. Я мешкала на Донеччині, це маленьке дуже містечко, місто Українськ. Наразі також, на жаль, окуповане, сорок кілометрів від Донецька. Я, як і всі донецькі діти, вчилась в абсолютно зросійщеній школі, де українська викладалась на рівні з англійською там два рази на тиждень. Але оце розуміння того, що я українка, воно у мене було завжди. Не завжди була україномовність, бо той простір, в якому я знаходилась, він був чисто російськомовний, починаючи від самого там дитинства і закінчуючи вже більш дорослим життям, і перехід на українську – то мій свідомий вибір.
До речі, коли ви перейшли?
О, ви знаєте, я намагалася кілька разів перейти, але повноцінно перейшла все-таки з повномасштабним вторгненням, бо трохи мені було важко, і я не скажу, що це було просто, маючи отакий апгрейд. Легко бути україномовним, народившись і виховуючись в україномовному просторі. Трошки складніше, <laughs> маючи інший досвід, але все залежить від нашого внутрішнього відчуття і від нашого внутрішнього рішення. Да, можливо, моя мова до початку була не ідеальна, я іноді і зараз помічаю якісь в собі наслідки зросійщення.
А я не помічаю.
<laughs> Супер, дякую. Знаєте, я вважаю, що як би складно не було, ну це наша національна задача і ідея викорінити в собі оце зросійщення, викорінити в собі цю окупацію і мовну, і культурну, і літературну, якою ми всі були підтверджені протягом багатьох років. Я хочу зробити так, щоб Знаєте, всі ці смерті наших хлопців, мого чоловіка, всіх наших людей, щоб вони не були марними. Бо вони не будуть марними тільки в тому випадку, якщо ми здобудемо перемогу. Ми маємо зберегти свою національну ідентичність, свою державність, зберегти свою культуру, свою спадщину. І тому мені хотілося, ну, максимум того, що я маю, прикласти для нашої боротьби. І тоді я прийняла це рішення, що максимум я можу зробити де? Тільки в війську. Три основних напрямки – це підтримка родин загиблих, підтримка родин зниклих безвісті та полонених та наші поранені військовослужбовці. Всі ці три напрямки, вони мають свою специфіку роботи, вони мають свої аспекти і свої виклики на шляху і складності. Не завжди те, що, знаєте, передбачено законом, ті соціальні гарантії, які є, виконуються вчасно і не завжди вони доносяться до сім'ї або до бійця так, як то має бути. Коли людина потрапляє в шпиталь, вона може опинитися без засобів зв'язку, без документів, без особистих речей. Не завжди є зв'язок з підрозділом, бо якщо боєць там якийсь довгий час перебуває в підрозділі, скоріше за все, в нього вже є якісь контакти побратимів, якесь братерство, але буває так, що хлопці можуть бути поранені так, що ми в бою. Тому саме наша служба сконтактовується з бійцем, пояснює йому про необхідність передавати інформацію про своє перебування, про свої процеси лікування, допомагаємо вирішити питання щодо довідок, щодо виплат, бо, знаєте, ми маємо це признавати, що якби все працювало ідеально, мабуть, би робота патронатної служби була десь відсотків тридцять від того, що зараз ми маємо. Але це буде чесна відповідь, що все працює не ідеально, так воно є, і тому ми намагаємося в ручному десь режимі розібратись в кожній ситуації, допомогти бійцю отримати і належне лікування, і належні документи, і належні соціальні гарантії. І з родичами поранених бійців працюємо, бо їде мама до бійця, ну, мама мешкає в селі на Дніпропетровщині, а хлопець після поранення переміщений в Тернопільщину. Вона туди їде, сидить біля свого пораненого сина і просить, що ну, мені потрібна просто допомога, щоб хтось ходив в магазин, туди-сюди. Тобто ми підключаємо і волонтерів, друзів, знайомих, всіх, кого тільки можна, для того, щоб допомогти цій конкретній родині в цій конкретній історії. Ми також відправляємо їх на реабілітацію в санаторне, курортне лікування, вони отримують путівочки, отримують направлення. Ми знаходимо благодійні фонди, які нам допомагають це фінансувати, і пропонуємо їм відпочинок. Дуже важливий аспект, наприклад, від державних програм також є реабілітація, але Знаєте, часто хлопці вибирають поїхати в санаторій і побути в відпустці з сім'єю, то ми намагаємося знайти такі програми, де можна було б поїхати в санаторій, але з дружиною. Тому що це дуже важливо. Людина роками не бачить свою сім'ю і, маючи цю лікувальну відпустку, пробути знову без сім'ї.
Скажіть, будь ласка, що конкретно першочергово ви хотіли би зараз змінити у плані покращення от на цьому законодавчому рівні? Що зараз потребує нагальних змін? Дякую.
Програмне забезпечення. <laughs> Ви знаєте, цифровізація – це дуже важливий аспект, тому що коли в нас буде єдиний закольцований електронний документообіг між всіма дотичними силами оборони, це дуже сильно спростить ситуацію. Цей процес насправді розпочато, але він доволі таки складний, поетапний, і я поки не розумію, коли його буде завершено. Тому що більшість проблем, що пораненого бійця, що сім'ї, у нас складається в тому, що якраз на етапах передачі документації немає розуміння дотримання термінів, немає розуміння, чи ці документи пройшли вже необхідні розгляди, і куди вони потрапили, і де вони знаходяться. Трапляються випадки, коли вони губляться на етапах, або сім'я не розуміє, що там не було сформовано повного пакета. Якщо це запрацює так, як ми це ініціюємо, бачимо, тобто це буде як, знаєте, в цьому випадку якраз уже все придумано. Ми знаємо таку практику в великих бізнесах, коли ідеально працює система електронного документообігу, і е, всі ці процеси, вони закольцовані, їх видно. Це дуже складна частина роботи. Найскладніша – це робота в першому контакті, робота з людьми, які знаходяться в стадії гострого горя, як сім'ї загиблих, або в невизначеній втраті, як сім'я зниклого безвісті. І насправді тут також треба розграничувати ці дві категорії. Сім'ї загиблих, які точно знають, що їхній близький загинув, мали можливість попрощатись, мали можливість похоронити. Вони мають, знаєте, таке внутрішнє право і відчуття прогорювати свою втрату. І це дуже, дуже, дуже важливо. І, знаєте, такі страшні речі, коли можливість похоронити є предметом заздрості. Коли трапляється втрата в нашій бригаді, вповноважені сповістити родину представники Т Ц К, і вже після того, як представники Т Ц К сповістили в належний законом шлях родину, приїхали до неї додому, дали сповіщення про смерть, ми починаємо контактувати з такою родиною. Наші колеги, які займаються похованнями, контактують з Т Ц К, привозять нашого героя на щиті.
І відбувається поховання. Далі ми цю родинку підхоплюємо, ми пояснюємо, що родині потрібно зробити на рівні військової частини. Потрібно прийти в Т Ц К, які потрібно написати заяви, що згідно цих заяв сім'я отримає, яку допомогу на поховання, останню заробітну плату свого героя, пакет документів необхідний для оформлення тих соціальних гарантій, які передбачені. Це одноразова грошова допомога від держави, це пенсії тим, кому вони визначені законом, неповнолітні дітки, батьки пенсійного віку, другі з подружжя за наявності інвалідності. Пояснюємо, куди потрібно звернутися, бо ці виплати і ці гарантії оформлює не військова частина, але ми просто намагаємося вести цю родину, щоб вони розуміли, що на якомусь етапі, якщо вони загубляться і не зможуть згадати, що потрібно робити далі, то ми їм підкажемо. Стосовно от, допомог від держави, все регламентується законом. І тут не потрібно наше якесь втручання, бо закон вже вирішив, яка частка цих соціальних гарантій кому має належати. Тобто ми зі своєї сторони е, намагаємося зробити так, щоб там і дітки від попередніх шлюбів наших побратимів, і там від цих шлюбів мали рівні права, отримали однакові подаруночки, мали можливість поїхати в табір, мали можливість звернутися до психологічної підтримки. В цій категорії насправді також є сім'ї, які знають, що їхній рідний загинув, але його не вдалося евакуювати з поля бою. Часто про це говорять побратими, але юридично статус до встановлення загибелі буде безвісті. І то є правильно, тому що часто бувають помилки. Слова побратимів може різнитись. Хтось щось не побачив.
Вам відомі такі випадки?
Вони відомі навіть у всеукраїнському масштабі. Ми знаємо, що у нас в цьому році відбулася доволі таки велика кількість хлопців, повернутих з полону. Серед них навіть був боєць, який рішенням суду був визнаний загиблим. Тобто сім'я мала свідоцькі свідчення, що хлопець загинув, тому звернулися до суду, щоб визнати його загиблим, а він вернувся, на щастя. Ми розуміємо, що випадки бувають різні. Також були випадки в попередніх роках, коли людину було визнано по кінцівці загиблим по співпадінню Д Н К, боєць вернувся без ноги. Тобто, знаєте, це випадок один на мільйон, але він трапляється. В цілому, вся категорія наших сімей, які проживають цю невизначену втрату, вона найтяжча в психоемоційному стані. Критично це також найтяжче, що може бути, тому що Не було до повномасштабного вторгнення такої категорії взагалі військовослужбовця, як зникли безвісті за особливих обставин. У нас ті хлопці, яких ми досі там чекаємо з Іловайська, та, які у нас мають там статус зниклих безвісті, до повномасштабки мали статус просто зниклого безвісті. Тобто, як людина просто вийшла додому, не повернулась, так і там. Тепер у нас з'явилась взагалі нова юридична категорія зниклих безвісті за особливих обставин. І всі законодавчі акти, все, що регулюється в праві, воно пишеться тут і зараз, сьогодні. Сім'я має сама звертатися до різних інстанцій. Так, сім'я має звертатися в координаційний штаб для відкриття кабінету оборонця. Сім'я має відкрити кримінальне провадження в Національній поліції для зникнення безвісті. Це, до речі, нам доступно. Ми, якщо сім'я це не робить, робить військова частина. Але в більшості випадків сім'я хоче сама відкрити криміналку, бути визначена потерпілим по кримінальному провадженню, щоб мати можливість ознайомлюватися зі справою. Сім'я робить запити в НІБ, Національне інформаційне бюро, сім'я робить запити в Червоний Хрест, сім'я робить запит в Ес Бе У. Це ті органи, які залучені до пошуку наших хлопців. Але ми маємо зробити все, щоб кожен хлопець він повернувся. Чи серед живих, чи, на жаль, серед полеглих. Ви знаєте, це дуже складна і болюча історія. І наша країна ще буде десятиріччями мати зниклих безвісті, мати поховання тих, хто загинули ще на початку війни. І з родиною зниклої безвісті потрібно працювати просто на всіх можливих інстанціях. Тобто і військова частина, і громади безпосередньо в населених пунктах, які мають доступ до цієї родини. Ця родина потребує особливої підтримки. У них дуже складний і психологічний шлях, і бюрократичний. Бо стільки паперів, скільки має оформити та родина, не має оформити ніхто.
А Аліна, скажіть, будь ласка, ну от в ході спілкування з родиною там, загиблого там, бійця або зниклого безвісти, я так гадаю, що, мабуть, частково ж і вам доводиться переживати всі ці моменти, які переживає родина. Ну це не просто спілкуватися з такими людьми, я знаю.
Да, ви знаєте, спілкування з, ну, з людьми в горі, втраті, воно завжди складне, і сказати, що не відбувається наше внутрішнє вигорання, це буде неправда. Це дійсно випалює тебе зсередини, але, знаєте, кожен на цій війні щось втрачає. Хтось втрачає фізично свої кінцівки, хтось втрачає якісь свої внутрішні ресурси. І наша служба якраз про те, що ми віддаємо дуже багато нашого внутрішнього ресурсу. Ви знаєте, мені сьогодні не хотілося б розповідати про якісь такі тяжкі історії. Мені б хотілося розповісти про одну дуже світлу історію. У нас є наш побратим, Звільнений з полону Олексій Косовол в цьому році ми звільнили, який, по свідченню, знов таки, побратимів, спочатку його вважали полеглим. Потім було підтвердження, що він є в полоні, і більше двох років він пробув в полоні, і от вже він нарешті вдома. Ви знаєте, такі от історії, вони надихають і попри постійну атмосферу горя, болі і втрат, дають цей ковток надії, що все ж таки щось світле є. А ще дуже сильно тримають діти. Оце різдвяні свята, і ми діткам наших побратимів, полеглих, зниклих безвісті відправляємо подарунки. І отримуємо дуже багато фотографій і відео, так дітки дякують.
Дякую вам за подарунок до Дня Святого Миколая і за те, що пам'ятаєте про нашу сім'ю. Ваші слова, увага і підтримка багато значать для мене. Бажаю здоров'я, тепла та якнайшвидшого повернення додому. Ви справжні захисники нашої України. Слава Україні!
І знаєте, ще такий момент, ми на коробках, коли пакуємо, пишемо прізвище батька, тобто нашого побратима. І ми вже дуже багато раз чули, наскільки це щемно для дітей, бо вони відчувають, що начебто папа їм відправив ту коробку, що це саме від нього. І це дуже щемно, ми завжди, знаєте, з такою теплотою і з таким якимось натхненням дивимося на ці відео. Це допомагає рухатись далі, бо у нас немає іншого шляху. Це і наш кол-центр, і наші всі інші задачі виконуються саме в цьому просторі. Це наша патронатна служба, мої колеги, які кожен день допомагають вирішувати питання наших сімей та наших військових. Не всі питання вдається вирішити там оперативно, сіюсекундно, тому що на це є багато причин і бюрократичних, і внутрішніх, але всі системні проблеми, знаєте, вони в такому от аспекті викреслюються, і тоді якраз і формується оце розуміння з полей про ті законодавчі зміни, про ті такі масштабні зміни, які мають йти. І це насправді дуже цінно, що все ж таки є цей діалог, коли інформація з полей, тобто ці всі напрацювання наші, вони йдуть до влади. Навіть після закінчення бойових дій ми будемо мати ще десятиріччями і питання реабілітації бійців, які втратили своє здоров'я, і питання повернення наших зниклих безвісті, питання підтримки родин. Тому я, скоріш за все, бачу себе саме в ветеранській політиці.
Аліна, я вам дякую за цю розмову. Щиро дякую від усього серця за вашу шляхетну справу, яку ви виконуєте. Це справді важливо. Я от послухав вас і зрозумів. Сподіватимемося, що цей рік буде кращим, ніж усі були.
Вам також щиро дякую.
За розмову.
Дякую вам.